Собачкою Хорошкою вербну неділю гуляємо трошки озером у Шевченковому парку Івано-Франківська. Най Бог вислухає моління всіх людей своїх в цей день, особливий наступні дні за наших воїнів, козаків, фронтовиків ЗСУ і їхніх рідних, близьких, за все те, що вийде на добре і святе, і поможе нам всім своїм людям. Скоріше Україна переможе. Благослови нас, Боже, на все святе Боже, благодаттю ікон Твоїх та чудо Хреста Кобзаря, який встановлений тут, на місці сонячної поляни, де від сили Божої 10 років тому назад висохло давнє болото, щоб люди йшли, молилися сюди, де на два камені являється Бог і Божа Мати, на срібний Матір Божа, а на золотий синьоокий русий Ісус Христос, Святий Господь наш. І нам помагали, помагають, і ще більше віримо, допоможуть. Бо тільки з Богом і з Богородицею та сонячно воскреслими святими героями нашими дорогими друзями УПА ЗСУ, земними родичами їхніми ми переможемо. Віримо, що це буде в цьому році. За це хай молитву Бог нашу прийме та праведні справи, а пречиста Божа Мати доповнить всіма святими, улюбленими Христовими наші щирі молитви. Неймовірно гарний захід сонця в Франківську вербну неділю. Так людно у нас на озері, слава Богу. Більш-менш мирно і спокійно. Але сумуємо, бо знаємо, що в Сумах загинуло понад 30 людей. Від ракетних обстрілів у цей день, що зробили Богом прокляті рашофашисти. Світла вічна пам'ять загиблим, щире співчуття рідним, близьким їхнім. І там, і по всій Україні, дай Боже здоров'я тим, які живі, патріоти наші, воїни дорогі, і скоріше виздоровлення тим, які поранені. І просимо щиро, хай Пане Господь, сотні тисяч уже наших воїнів, мирних людей, що вбиті, серед них і убили в Сумах понад 30 людей, серед них двоє дітей, близько сотні поранені. Спаси, Боже, і їх, і всіх людей своїх. І дай, щоб веселіші були свята, і щоб скоріше Україна перемогла. Щиро просимо ми за всі живі створіння, за все те, що Матінка Божа просить на добре і святе. Вислухай нас, Боже, за молитвами всіх святих. Хай ласка Твоя нам і всім людям Твоїм допоможе. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. На віки вічні. Амінь.